Друзі, всім доброго дня! Зараз знаходимося в Нідерландах і вчора, перелистуючи інтернет, вискочила ось така цікава Шкода Октавія. Можливо, когось зацікавить, хтось шукає іменно такий автомобіль. Це є 2014 рік, 1,6 дизель, 81 кВт. Даний автомобіль має шестиступінчату коробку передач і максимальну комплектацію. Тобто більших комплектацій в 2014 році практично не бувало. Тут 241 тисяча пробігу, що по комплектації? Заводиться з кнопки, тобто має старт-стоп, підігрів сидінь, велика навігація, двохзонний клімат-контроль, кнопка Mode, типу вибираєте собі стиль керування автомобілем, спортивна, економічна, індивідуальна, також підігрів задніх сидінь, велика навігація. Даний автомобіль продає приватна особа, також додаються фотографії про заміну сцеплення і демпфера. Кого цікавить даний автомобіль, зараз ще раз наголошую, знаходимося в Нідерландах, можемо домовитися про зустріч з людиною, оглянути автомобіль і привезти в Україну. Орієнтовна вартість даного автомобіля — це десь приблизно 13 тисяч доларів. Мій номер телефону 097 606 25 99. Кого що зацікавило, телефонуйте. Дякую, до побачення.